Доброго дня, мене звати Микола Мостовий, я голова правління товариства з обмеженою відповідальністю Intelligent System, місто Варшава. Наша компанія займається допомогою малому та мікробізнесу в напрямку управління та побудови і розбудови бізнесу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я був директором будівельної компанії, і у нас стояло питання, що треба було вирішити і систематизувати аспекти управління коштами і аспекти управління видатками, приходами, проектами в цілому. І ми шукали якийсь сервіс, який би нам допоміг це зробити. Ми не розглядали жодних там професійних бухгалтерських програм для того, що цим сервісом мали користуватися як звиклий водій чи бригадир на будові і закінчуючи керівником. Тобто він мав бути максимально простим. І на просторах інтернету ми знайшли сервіс Finmap. Ну, звісно, що як у всіх, перед тим, як купити новий продукт, ми мусили його протестувати. У нас на це було тридцять днів. За цей час ми його підналаштували повністю під нашу компанію, і в кінці ми його купили. І вже користуємось з нього понад два роки. Головним в рішенні придбати доступ до цього сервісу стало функціональність в першу чергу, тому що в цьому сервісу є об'єднано і платіжний календар, можливість е, створювати бюджети, простота функціонування, де ми не маємо якихось спеціалістичних бухгалтерських термінів, а маємо просто три кнопки плюс, мінус і перевести кошти з одного рахунку на інший. І ця простота стала одним із ключових моментів до придбання цього сервісу. В загальному за два роки використання сервісу Finmap ми є дуже задоволені. Ми використовуємо його в кількох наших компаніях і думаю, що будемо використовувати і далі. Ну, для початку ми змогли заощадити достатньо багато часу, бо впровадження всіх даних в таблиці Excel займувало плюс-мінус біля чотирьох годин в день. Сервісом Finmap це все робиться попросту в реальному часі, і плюс це дає можливість сформувати будь-який рапорт теж в режимі реального часу, будь то cash flow чи пі ен ел або будь-що що інше. Ну, в першу чергу тим компаніям, які не мають директора фінансового в своєму штаті, і де власник мусить сам вести весь облік. Цей продукт буде для них дуже корисний, для того, що він зможе значно розгрузити власника і дати йому можливість займатися безпосередньо його роботою, тобто управлінням фірмою, а не зведенням якихось кошторисів або виведення якогось сальда.
Тим, хто має сумніви, я раджу скористатися сервісу на час пробний і спробувати, наскільки це може бути корисним для вашої фірми, а потім уже зробити для себе кінцевий висновок.